Україна вшановує жертви політичних репресій. Кожен із вас, хто тут знаходиться, так чи інакше, або сам постраждав, або їхні родини, ваші родини постраждали від цього. День називається День вшанування жертв політичних репресій. Але ця назва вже трошки відстала від вимог життя, тому що є закон, який називається про реабілітацію жертв тоталітарного комуністичного режиму. Тобто, фактично, це є день вшанування жертв тоталітарного комуністичного режиму. Верховна Рада і весь український народ засудив комуністичний режим, як засудив нацистський режим. На відміну від наших сусідів, які ще до сих пор живуть в парадигмі Радянського Союзу, вони не засудили комуністичний режим. Ви бачите, які в них, яка в них ідеологія, як вони ставляться до свого і до нашого населення. Сьогодні я буду говорити не стільки про реабіліту... не стільки про репресії, скільки про реабілітацію.
Іване Євгеновичу, ну, в унісон розмові.
Але,
Давайте тоді встанемо хвилину.
але, але на початку, але на початку ми хвилиною мовчання згадаємо всіх тих, хто загинув від рук комуністичних палачів. Прошу. Ну і тепер, не сідаючи, ми виконуємо слави України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як Роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Дякую, друзі. З таким же активом, з такою ж енергією, експресією продовжуємо нашу роботу. Сьогодні пам'ятний день ще й тим, що у травні, а зокрема двадцять третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, на обласній конференції було утворене Дніпропетровське обласне товариство політичних в'язнів і репресованих. Пройшло вже тридцять років з тих пір, багато людей відійшло, просто відійшли в засіки з тих пір, тому що вік бере своє, але у нас залишається активна група, вже, можливо, не, не ув'язнених, а їхніх дітей, їхніх родичів, які продовжують цю справу пам'яті про наших батьків, наших дідів, наших пращурів, а також про реабілітацію тих жертв, які були безкарно арештовані і, і знищені. Наше товариство існує, я ж казав, вже тридцять років, але воно потерпіло певну трансформацію, тому що з, після відходу Василя Сірого, нашого керівника беззмінного, певний час товариство зависло, діяльності не вело, і лише з приходом у дві тисячі шістнадцятому році іншої команди, ну, фактично не команди, а просто активізували ми роботу. Довелося перереєструвати організацію, як того вимагав новий закон. Тепер ми називаємося трошки по-іншому. Дніпровське товариство політичних в'язнів репресованих, не Дніпропетровське обласне, тому що слово обласне, районне вже із е, нас громадської організації вилучається. Але діяльність все-таки обласна. Дуже багато людей, які були в товаристві, вже не мають з нами зв'язка, зв'язку не тільки тому, що відійшли, а просто час вимагає і іншого спілкування. Якщо раніше були всіх проводові телефони, були домашні адреси, якось були ці спілкування, то зараз мобільні телефони і проводові не працюють. І ми, ну і зрештою, організації обласні, вірніше не обласні, а структурні підрозділи організації фактично повідмирали. Були в Нікополі організація, немає, голова помер і актив так само. В Марганці, ну, тобто краще не, не рахувати ті, що були, а краще сказати, що залишилось. Тобто залишилася організація зараз, вона перереєстрована вже як незалежна у Кривому Розі і фактично в нас. В Кам'янському розпалася, в зв'язку з смертю голови в Новомосковську розпалася, в Павлограді розпалася. Але, тим не менше, оскільки ми сконцентрували увагу зараз на реабілітації, як на основному процесі, і допомозі людям, які потерпіли, щоб вони якусь отримували заохочення від влади, то можна сказати, що в нас в цьому плані є великі здобутки. На відміну від інших областей, за нашу ініціативу у дві тисячі вісімнадцятому році обласна влада прийняла постанову про те, що всім реабілітованим, які проживають на території нашої області, виплачується допомога щомісячна у вигляді одного прожиткового мінімуму. На даний момент це дві тисячі п'ятсот гривень, теж непогано. Щомісячно. Така ж сама допомога надається від нашої міської влади. І е, з нашої ж таки знову ініціативи е, наша міська влада, як би хто до неї не ставився, але після мого особистого звернення до, до Філатова, і я був у нього на прийомі, ми добилися, щоб нам дали приміщення, якого в нас не було. Нам дали доплати потерпілим від репресій. Є така категорія потерпілих від репресій, які нічого не отримали у розмірі тисячу гривень на, на, на щомісячно, і не дивлячись на військовий час, виплати продовжуються. А також Також, вроді як, сприяють у всіх тих питаннях, які ми намагаємося робити. Я хотів би, щоб ми побачили, згадали видатних діячів нашого товариства. Ну, спочатку це, звичайно, голова Василь Сірий. Згадайте його, хто не знав, просто подивіться на Василя Сірого. Це людина, яка тринадцять років відбула в психіатричних лікарнях і не в одній по всьому Радянському Союзу його запроторювали. Колишній учитель, активіст, хотів боротися з радянською владою, але в результаті опинився в психлікарні. Але, тим не менше, як голова, він дуже багато зробив для створення структур нашого товариства по всій області. Також е, Григорій Омельченко,
М.
відомий лоцман, останній лоцман, заступник голови товариства, людина ну, твердої такої волі, е, глибоких знань, е, любив історію, любив Україну, був засновником товариства «Просвіта», відновлення товариства «Просвіта», ініціатором, а також Народного руху України. Перше засідання Народного руху України краєве відбулося в нього на приватній садибі. Микола Невидайло, людина, яка відсиділа десять років в Норільську, написав багато літературних цікавих дуже творів, ще, можливо, не досить пошанований, але існує така обласна премія імені Миколи Невидайла. Ми його особисто знали, не так давно він від нас пішов. Бачите, борці за незалежність України написано Січеславщина, тобто наше товариство ініціювало видання такої серії «Борці за незалежність України Січеславщина» і найбільш відомих політв'язнів, а також громадських діячів ми видаємо про них е, отакі транспаранти. Вони є в наявності, це просто зараз фотокопія, а також видаємо буклети. На жаль, я чомусь не взяв їх в руки. Ну,
А, да.
якщо можна. А.
Да, будь ласка, це, да. Мгм.
Ось такі буклети, де є біографія людини написана, а також основні етапи її, її, її діяльності. Ну і зазначена на, наша реклама нашого товариства. Таких буклетів ми видали за чотири роки шістнадцять штук. Чому так мало? Ну, по-перше, тому що це було фінансування обласної ради трошки, тепер вже є два роки немає. По-друге, ну не так просто його підготовити. Є, є люди, які, про яких і, і фотографії знайти дуже важко. Допустим, Григорій.
Григорій Чапля – це людина, яка теж відсиділа за те, що була під час Другої світової війни в редакції газети «Українець». Григорій Чапля, павлоградський діяч. Завдяки Михайлу Рябцеву, нашому колезі, от, вшануймо давайте Михайла Рябцева. Михайло Рябцев, ви стільки зробили для цього. Я показую, що це ваші здобутки, що завдяки тому, що ви дослідили цю біографію невідомої людини, що ви дали мені текст, я вже його перетворив в такі листівки і такі банери. І, врешті-решт, місцеві жителі озвалися, і один із підприємців навіть поставив там нормальний пам'ятник на його могилі. То раніше була могила занедбана. Тобто така робота проводиться, і такої роботи ще дуже багато попереду, тому що дійсно є багато людей відомих, відійшли, родини немає, про них всі забулися. І ми повинні про це пам'ятати, тому що завдяки їм ми живемо у вільній державі, яка називається Україна. Ну, давайте швиденько ми подивимося ще, які в нас видатні були люди. Михайло Пронченко – це поет криворізький, людина, яка спілкувалася з Яворницьким, яка під час Другої світової війни започаткувала журнал «Дзвін» у Кривому Розі, такий націоналістичний журнал, який переймався долею історії України, але був нацистами розстріляний. Його такий відомий вірш є: «Не треба нам нічого від життя, ні почестей, ні грошей, ані слави. Лише держави треба вороття, святої української держави». Люди йшли на смерть ради держави. Ні, ні, нічого для них не існувало. Ну, такі титани, такі титани духу, я б їх так би назвав. Панас Лініченко, якщо коротко, тому що не можемо довго говорити, людина, яка під час Другої світової війни очолила тут українську управу. Був, була печатка з тризубом, на якій було написано «Українська держава», які документи оформляли. Потім з приходом Червоної армії він змушений був емігрувати, і в п'ятдесят четвертому році, п'ятдесят, сорок восьмому році, коли, ні, п'ятдесят четвертому році, коли було трьохсотріччя так званого воз'єднання України з Росією, пам'ятаєте такий акт, так?
Да.
Переяславська рада, так звана, так?
Крим, Крим.
По всій Англії пройшли величезні мітинги, які він організував на підтримку того, що це не є воз'єднання, що це є закабалення України, що це є узурпація українців, і це є окупація фактично. Він тоді, ще в ті часи, в сорок восьмому році, про це говорив. А Михайло Павлович каже, що в сорок восьмому році він, його, як молодого студента училища, призвали на вулиці тодішній Карла Маркса марширувати на честь воз'єднання трьохсотріччя України з Росією. Отакі часи були. Часи були одні, але точка зору в людей була і різна.
Найду.
І ми шануємо тих, хто боровся за державу, хто на першому місці ставив підтримку незалежної української соборної держави. Відомий наш колега Іван Сокульський,
Угу.
Угу.
Да.
який похований в нашому місті, якого ми більшість з вас, мабуть, бачили і знали. Про Івана теж ми видали біографічну довідку.
Ліда, ми вже тут зібралися, ти
Він
ну, ну, при світі ж, е, там же,
прожив коротке, але яскраве життя, чотирнадцять років таборів. І за що питається? Лише за те, що домагався, щоб звучала українська мова, щоб звучало українське слово, щоб була українська культура.
ну, на бувшій Московській вулиці.
От за те, що ми зараз вільно можемо робити, тоді треба було страчувати своє життя.
Да, ну, там, де флот. Ну, у двір, ти ж була тут, Ліда, ти що?
Микола Сарма-Соколовський, легендарний чоловік, який народився в нашій області,
Давай тут, ми, тут ми ж зібралися, народу повно, давай,
перший раз був засуджений у дев'ятнадцять років,
Значить, підіть зустріньте її.
приходь. Я щас вийду, щас.
тому що ніби як він був учасником спілки визволення України.
Я вийду щас.
Сидів в камері в одній з Василем Чапленком, такий теж видатний діяч. Потім був звільнений. Василь Чапленко, відомий письменник, автор багатьох книг, які видані були за, за кордоном.
Угу.
Всі ці люди з нашої Січеславщини. Це далеко не, пер, не повний перелік цих імен, але, ну, звичайно, нам не можна... Василя Макуха покажіть, будь ласка, Василя Макуха.
Секундочку, інший формат.
Ага. Легендарний Василь Макух, який похований в нашому місті, проживав тут, народжений на Львівщині, учасник УПА, за бої проти Червоної армії, проти ен ка ве дистів, я б сказав би, отримав десять років таборів, відбув, познайомився із нашою землячкою Лідією Запарою, приїхав до нашого міста, одружилися, жив тут біля Мурського ринку. Але оцей його символ «ніколи не здамся», він весь час, ну, був націлений на боротьбу.
У нього підростали діти, але він хотів все одно все змінити, тому що його боліло, що кругом луна, йде тотальна русифікація, що діти в сім'ї говорять українською мовою, приходять до школи, в садочок, і їм зразу нав'язують російською мовою. А хто українською говорить, той, значить, там баклан, неповноцінний, неповносправний і так далі. Василь поставив собі за мету якось про це заявити. І в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, напередодні Жовтневої революції, він на Хрещ-, на Хрещатику публічно себе спалив, заявляючи протест проти русифікації. Але перед цим він послав, буквально в той же день, коли він самоспалив, він написав листа в Ц К К П У до Шелеста. Цей лист у нас є, ми знайшли його зовсім відносно недавно, декілька років тому назад, знову таки завдяки Михайлу Павловичу, що він робив запит. І, і цей лист закінчиться тим, що в лист, він, в листі він пише до Шелеста: «Я приношу себе в жертву не вам, а в жертву українському народу, щоб продовжилася свята справа боротьби». Він посилав той сигнал боротьби, щоб наше покоління підхопило і його продовжило. І в рез-, в результаті були дисиденти, в результаті були, е, студентські голодування і, і величезні мітинги, і ми здобули незалежність. І тепер ми її з таким трудом здобуту відстоюємо перед нашим ворогом Московією.
Устименко.
Е, хотів би я ще, от, Микола Самійленко, це теж цікава дуже людина, село Спаське, недалеко від, від Дніпропетровська, який був ОУН, УПА під час Другої світової війни, був по-, взятий в полон, сидів багато років. Але ще тим цікаве, що він такий унікальний поет, він в таборах писав вірші, які не можна було, ну, ніяк надрукувати та написати, то він робив такі маленькі, як, як цигарки, згортки, пропалював куфайку, засовував туди ці, ці згорточки, а більшість він тримав у голові. І, ну, принагідно я вже, щоб, щоб закінчити про Миколу Самійленко, одну цитату з його вірша приведу. Мене дуже вразило в цьому вірші не стільки патріотичність, у нього є патріотична риторика, а, є, а, а це звернення до дитинства. Він же дорослою людиною пише, пише такий вірш. Учулося крізь сон, що кінь ірже. Схопивсь і до вікна, хоч глянуть. Ба, голубе, усе твоє уже за.